Поетичну збірку «Тобі емоції справжні» рівненська незряча поетеса Вікторія Самчук готувала 7 років. Сюди увійшло 150 віршів. Практично усі вони, розповідає авторка, написані із ноткою іронії. До такого стилю поетесу спонукають її життєві переконання.
Це не тільки кохання, як це і ненависть, і навпаки, якісь хороші почуття, і радість, і сум. Це все в моїй збірці. Я думаю, що в житті в мене було все-таки більш хорошого. Ті емоції, які є, я думаю, вони співпадають з багатьма настроями людей. Я думаю, кожна людина зможе знайти якийсь вірш, який от їй до вподоби з цієї збірки буде.
Допомагав усі ці 7 років у підготовці збірки чоловік Вікторії Петро Поліщук. Він іноді був і натхненником, і коректором, і друкарем.
Це не всі твори, але такі, які ми вирішили найкраще, війшли в цю збірку. Долучався, друкував десь років ще два назад, а тепер вона вже освоїла комп'ютер з звуковими програмами, вона вже друкує сама також ці вірші.
Вихід збірки «Тобі емоції справжні» став можливим завдяки міській програмі підтримки місцевих авторів та небайдужим меценатам. Загалом світ побачили 4 сотні примірників. Чверть уже розійшлась бібліотеками області.
Емоції є, звичайно, справжні, тому що це як плин думок і взагалі дуже-дуже цікаві твори у Віки.
Загалом вірші у збірці поділені на 5 розділів, але особливе місце у ній займає свіжа поезія. Із такої декілька віршів Вікторія Самчук присвятила і антитерористичній операції на сході України.
Скільки ж сотень треба приректи? Тисячі, а може мільйони, щоб із споришів оті хрести перекрили ворогам кордони.
До слова, цю збірку авторка з чоловіком випустили і в аудіоформаті. На диску твори озвучила диктор обласної держтелерадіокомпанії Галина Колодій. Тож тепер поезія доступна і тим, хто любить слухати вірші на CD-програвачах, а також для тих, хто через інвалідність просто не може прочитати поезію незрячої поетеси. Іван Марчук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».